Для лікування будь-якого кашлю та бронхіту потрібен Проспан. Проспан – сироп для всієї родини.
Сьогодні в Німеччині стартувала шістдесят перша Мюнхенська безпекова конференція, в якій беруть участь шістдесят лідерів держав та урядів. Головна тема – війна Росії проти України та майбутні перемови про її закінчення. У конференції бере участь і українська делегація на чолі з президентом Зеленським. На полях саміту він вперше зустрінеться з найвищими посадовцями нової адміністрації Трампа. З Мюнхена на прямому зв'язку наша кореспондентка Ольга Чайко. Олю, вітаю. Ще з вечора з Мюнхена лунали заяви. Нині конференція відкривається. Що відомо на цю хвилину?
Дійсно, Тетяна, конференція відкривається сьогодні ближче до вечора. Уже напередодні тут було так досить багато людей, тут все встановлювалася техніка, все організовувалося. Сьогодні дуже підвищені заходи безпеки, довелося нам кілька кордонів пройти безпеки, перевірки і так далі. Бо шістдесят перша ця конференція, Мюнхенська безпекова, ну взагалі безпекова конференція у Мюнхені – це такий найбільший майданчик, який обговорює всі безпекові питання. Звісно ж, Україна у центрі уваги, особливо після цих заяв, які напередодні пролунали від адміністрації Трампа і від самого Трампа. Європейці занепокоєні. І, власне, дуже багато і по телевізору про це говорять, і так на полях саміту. Найбільша інтрига саме для України, про що ж вдасться домовитись із американцями, які, судячи з останніх заяв Трампа, готові прислухатися до забаганок Росії, зокрема і територіальних, ну і позиції Росії щодо НАТО. Зранку президент Зеленський має зустрітися з американським віце-президентом Джей Ді Венсом. Була інформація, але не про сьогоднішню зустріч із Майком Рубіо. Це держсекретар, однак з'явилася теж інформація, що його літак завернули, тому що він був несправний. Упродовж дня у Зеленського заплановані зустрічі з сенаторами Конгресу США, тематична панель щодо американських стратегічних інвестицій, також розмова із членами Палати представників на чолі з конгресменом Майком Тернером. Для розуміння, це та людина, яка лобіювала дозвіл Україні бити по території Росії, зокрема по Курщині, тому що з боку Росії там воює Півден... Північна Корея. Володимир Зеленський заявив, що спочатку все-таки будуть відбуватися переговори України і США, і жодних перемовин із представниками Росії до того. Також ми змогли поговорити із очільником цієї Мюнхенської конференції з безпеки. Запитали, чи дійсно чи запрошували сюди росіян, оскільки лунало багато заяв упродовж останніх трьох років війни, що росіян сюди не запрошують. Отже, попрошу ексклюзивний коментар пана Хойсгена для нашого каналу.
Would invite them, um, but the first, um, uh, the first um, prerequisite is that they finally recognize um, the legitimate Ukrainian government, that they recognize President Zelensky, that they recognize the identity of a Ukrainian state, and uh, they haven't done that, so we haven't invited them.
Я б запросив росіян, але тільки якщо б вони визнали суверенітет України як держави і легітимність президента Володимира Зеленського. Ми не запрошували їх. Коли Трамп говорить про зустріч з росіянами тут, я можу лише організувати зустріч з дружинами вбитих Путіним російських опозиціонерів. Важливо, щоб зараз ми залишалися об'єднаними.
And so when President Trump talks about uh, um, a meeting here with the, with the Russians, um, I can only organize meetings um, with um, uh, Miz Navalnaya or
Європейці мають бути об'єднаними і брати відповідальність на себе. І ми очікуємо, що Україна теж має бути об'єднана.
Сьогодні ж от за півтори години прямо тут у кварталі, де відбуваються всі основні події конференції, відкриється виставковий проєкт фонду Віктора Пінчука і Пінчук арт-центру Your Country First, Win with Us, тобто «Твоя країна передусім, перемагай з нами». Зараз ви бачите аналогічну виставку, яку місяць тому показували у Давосі. Звісно, тут мистецькими засобами показують, як Україна воює, чому важливо Україні саме перемогти. Також завтра буде з аналогічною назвою проходити ланч Віктора Пінчука. Це вже восьмий ланч такий у Мюнхені. Він присвячений темі російсько-української війни. Тут світові і українські політики і військові говоритимуть про те, як наблизити перемогу України, про те, який мінливий зараз світ і як Україні пережити усі ці виклики. Тобто інтриг дуже багато у Мюнхені, і ми продовжуємо за ними слідкувати. Тетяно?
Дякую, Олю. Це була Ольга Чайко, яка перебуває на Мюнхенській безпековій конференції.
Європа готується до конференції з питань безпеки. Вона стартує завтра в німецькому Мюнхені. Війна в Україні – одна з головних тем. Хто приїде на форум, яких результатів чекати? Поговоримо про це з Єгором Чернєвим, заступником голови Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки, головою постійної делегації України у Парламентській асамблеї НАТО. Пане Єгоре, вітаю вас. Добрий вечір.
Добрий вечір.
Отже, Мюнхенська безпекова конференція, вона розпочнеться завтра. Голова її Крістоф Гойсген і держсекретар США Марко Рубіо, вони підтвердили, що тема російсько-української війни стане головною, раніше підтвердили. Втім, формат конференції, як ми знаємо, не передбачає підсумкових документів, які би мали юридичну силу. Яких результатів в такому випадку слід очікувати нам?
Дійсно, підсумкових документів немає, але я думаю, що ми отримаємо все ж таки якесь рамкове бачення тих самих мирних угод, які будуть запропоновані. В принципі, ми можемо зробити висновки, якими вони будуть, з того, що вже було озвучено за останні два дні і очільником Пентагону, і самим Трампом. Тут, я думаю, що ось це буде основною, основною темою для обговорення. Звісно, що перш за все для нашої делегації, ну і в принципі для всієї конференції, яка відбудеться вже завтра, післязавтра.
А одним із цінних результатів, так би мовити, таких зібрань, зокрема і Мюнхенської конференції, є, по-перше, заяви, по-друге, кулуарні якісь розмови, спілкування, так, де можна вивірити, звірити позиції, звірити годинники, що називається. А, і, ну, точно на конференції а, вони відбуваються. А от наскільки їхні результати, на вашу думку, можливо, з вашого досвіду, здатні зробити внесок у досягнення справедливого, підкреслюю це слово, миру?
Зараз це питання вийшло на найвищий рівень, і, звісно, що основними стейкхолдерами прийняття таких рішень є перші особи держави, і саме на цьому рівні більшою мірою обговорюються а, рамки майбутньої справедливого миру і майбутніх мирних переговорів. Але разом з тим в кулуарах можна обговорити якраз таки ті, ті деталі або донести ту позицію, зокрема українську, і перш за все українську позицію, і червоні лінії, на що ми точно не підемо, наприклад, на втрату суверенітету щодо обмеження наших військ, щодо обмеження наших рішень про майбутнє і, і так далі. Ми розуміємо певні рамки на сьогоднішній день, які були озвучені вже, знову ж таки повторюся, і Пентагон, і очільником Пентагону, і президентом Трампом щодо відстрочки нашого питання щодо нашого майбутнього членства України в НАТО, щодо можливої заморозки на тих, на той, на, на тій лінії розмежування, на тій лінії фронту, яка вже є сьогодні. Але це не означає, що ми будемо погоджуватися а, визнавати ті території українськими або відмовлятися від а, повернення цих територій, так, можливо, дипломатичним шляхом. І точно ми не будемо погоджуватися на ті вимоги Російської Федерації, яка, про які говорить Путін, що ми маємо а, піти з а, Донецької, Луганської, Запорізької та Херсонської областей, там, де ми ще контролюємо ці, ці території. Тобто і, і, і оці важливі пункти також доносяться, в тому числі в кулуарах, оточенню перших літ, перших осіб, перш за все, звісно, що нашим партнерам-американцям, але разом з тим і з європейцями ми проговоримо такі, такі речі, і вони, в принципі, підтримують якраз таки нас в цьому.
Угу. Ну, тобто наше бачення можуть почути, чи готові почути? В політиці це дві різні модальності, можуть і готові. Як гадаєте, готові?
Я думаю, що і можуть, і готові, тим більше, що знову ж таки нічого нового ми не почули за останні там декілька днів. Просто було сформульовано те, що офіційно вже сформульовано те, про що говорили і, і до цього різні а, політичні лідери різних країн щодо, наприклад, нашого майбутнього а, в НАТО, що не на часі на сьогоднішній день, да? Або щодо того, що а, навряд чи ми зможемо за результатами цього підписання цього миру вийти на кордони дві тисячі чотирнадцятого року або на кордони дев'яносто першого, чотирнадцятого, дев'яносто першого – це, в принципі, ті самі кордони. Нічого нового ми в цьому не, не почули, просто це було артикульовано на сьогоднішній день. Головне, що було артикульовано також, що допомога Україні продовжиться з боку і Сполучених Штатів, і Європи, що немає питання щодо е, нашого суверенітету в, в військового, тобто зменшення е, армії і озброєння, і взагалі те, що вимагав Путін, що ми маємо повернути всю ту зброю, яку ми отримали на сьогоднішній день від наших партнерів. Тобто про це не йдеться, і це для нас дуже важливо отримати. Так, на сьогоднішній день не сформульовано щодо гарантій безпеки, але, як ми бачимо позицію Трампа, що все ж таки це, мабуть, що буде питання більше до Європи. І я думаю, що одним з важливих питань цієї конференції буде перебалансування якраз таки питання безпеки між а, Штатами та Європою всередині НАТО. Тобто більш відповідальності буде на Європі і щодо а, врегулювання війни, врегулювання конфлікту і в Україні, і щодо надання нам безпекових гарантій, і щодо, можливо, миротворчих контингентів, і щодо е, посилення нашої армії щодо, е, через інвестиції, через військову допомогу.
А ваші, ну, якщо можна давати прогнози чи відчуття, можливо, ви досвідчений політик, ваше відчуття. У, у Мюнхена взагалі не, не дуже добре складається з історією, так? тридцять вісім, сімдесят два, дві тисячі вісім. В цілому, одним словом, позитивні очікування?
Я би так сказав, реалістичне очікування. Тобто ми побачили основні позиції. Зараз важливо, які деталі будуть наповнювати ці, ці, ці позиції. Ми почули, я бачу досить багато песимізму і в нашому суспільстві щодо заяв Трампа, але я б не сприймав це абсолютно прямо і, і таким чином.
Я понял.
Це певною мірою гра Трампа з Путіним для того, щоб Умовно зберегти йому там обличчя, умовно показати, що з ним готові говорити, домовлятися. Нам важливий результат. Нам важливо не те, як це робиться, нам важливий результат. А результат для нас має бути все ж таки збереження, знову ж таки, суверенітету.
Дозвольте, дозвольте ще одне запитання, мало часу залишається. Можна наостанок іще, воно важливо, це топ-тема, оце запровадження санкцій проти низки бізнесменів і нардепів, зокрема проти Петра Порошенка. В зв'язку з чим запровадження обмеження проти нього? Які саме? Це важливо обговорити теж.
Я не член ер ен бе о, я не приймаю ці рішення, але наскільки я розумію, і взагалі депутати не приймають рішення щодо накладання санкцій, але наскільки я розумію, тут питання якраз таки в тому, що були накопичені певні статки не дуже чесним шляхом і більш того, шляхом, який ну, тягне на державну зраду. Тобто купівля угля з Д Н Р, Л Н Р або співпраця разом з Медведчуком з цими нафтопровідом і перекачка <clears throat> з Російської Федерації. Тобто це санкції накладаються задля того, щоб обмежити доступ до тих статків, які були е, отримані незаконним шляхом. Це не означає, це не підміняє, знову ж таки, рішення суду. Має бути рішення суду. І суд має винести вирок щодо цього. І, наскільки я розумію, йде слідство, і, і суд буде по цим питанням. Але поки йде слідство, ось ці активи мають бути обмежені, з точки зору, я так розумію, ер ен бе о, для того, щоб вони не використовувалися на сьогоднішній день, в тому числі для підриву економіки України і, і репутації України.
Пане Єгоре, я вам дуже дякую за ваш час, за цю розмову. Я вам зичу успіхів в донесенні української позиції на Мюнхенській безпековій конференції. Звісно, ми будемо стежити за цим. А, ну і за можливості спокійного вам вечора. На все добре.